Life is Good або L G, модель G тисяча вісімсот. Перший на моїй пам'яті мобільник з власною пам'яттю в шістдесят чотири мегабайти. Для апарату дві тисячі четвертого це рівноцінно, якби сьогодні бюджетна модель мала один терабайт. Наявність ем пе три плеєра, шістдесятичотиритональна поліфонія, можливість синхронізації з П К радували нас. На зарядку клич. Земляки здоров'я! Скільки з нас роблять ранкову зарядку? Так сталося, що відходить у забуття першочергова життєво важлива звичка, яка готує організм до нового дня, розкриває його потенціал, звільняє накопичені за ніч сили, щоб з легкістю і бадьорістю проводити новий для нас день. Здавалось би, що може бути краще? Всього дві витрачені хвилини на початку нового дня встати і зробити по одній динамічній вправі на кожну групу м'язів, дібрати улюблені вправи з власного арсеналу, найбільш ефективні для нашого організму, випити після стакан простої води і почуватися повним сили бугайом на старті нового дня. Натомість спекулянти задля наживи засобами повсюдної реклами кіношних образів поступово витіснили здорову звичку ранкової зарядки на каву, енергетики та іншу трійку, яка штучно без м'язової роботи піднімає обороти серця, стимулює нервову систему, дає тимчасовий оманливий бодрящий ефект, а після виснажує організм і для підтримки ефекту необхідна ще доза і ще. Виникає залежність і хронічна перевтома. А ще ж від тої чорноти організму треба постійно очищатися, витрачати додаткові ресурси, як наслідок слабкість і вкорочення віку. Кава сьогодні на кожному кроці, така мила реклама, чуть не цілюще зілля, і всі заворожені. Аналогічно спекулянти підмінили свіже повітря курінням, особистість і волю алкоголем і наркотою, всі безкоштовні здорові звички, які дарують свободу, замінюють дорогущими шкідливими, які викликають залежність і вкорочують вік.
Сьогодні спекулянти вже добралися до всього. Все природнє, справжнє і людське замінюють штучним, обманним, постидним, віртуальним, витісняють мислення і турботу культом бездумного споживання і пофігізму. В таких умовах організм не може бути здоровим, що ми і спостерігаємо скрізь. А це і потрібно, щоб ми коротку молодість відпахали послушно на пана, до пенсії не дожили, а якщо і вдалося, то повні набутих болячок спустили її в спекулянтських аптеках, супермаркетах і на комуналку. Поступово ми звикаємо до таких розкладів життя і передаємо як належне далі. Ранкова зарядка є найкращим природним безкоштовним енергетиком, депозитом здоров'я. Наші діди напрацювали і досягли найвищого рівня знань і методик у сфері фізичної культури, зокрема у питаннях зарядки. Цим варто користуватися, вчитися у своїх. І хто не розтратив ці знання, не загубив в сучасному світі спекуляції цю життєдайну звичку, демонструють клас здоров'я у сиві роки, даючи фору молодим. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.